День сто сімдесят шостий. Біблія. Притчі Соломона. Розділ дванадцятий. Хто любить повчання, той любить і знання, а хто ненавидить напоумляння, той залишиться неуком. Добрий отримує милість від Господа, а людину винахідливу до зла він осудить. Не утвердиться людина підступністю, а коріння праведних непохитне. Цнотлива дружина – вінець для свого чоловіка, а безсоромна – наче гниль у його кістках. Мислення праведних – істина, а задуми нечестивих – обман. Слова нечестивих наче засада заради кровопролиття, а уста праведних рятують їх. Якщо спіткає нечестивих нещастя, вони зникнуть, а дім праведних стоятиме. Людину цінують за її розум, а обмежений розумом буде зневажений. Краще бути простою людиною і працювати на себе, ніж вдавати з себе поважного, але не мати на хліб. Праведний дбає і про життя своєї худоби, тоді як серце нечестивого жорстоке. Хто обробляє своє поле, матиме вдосталь хліба, а хто гониться за марнотою, у того бракує розуму. Нечестивий прагне нечестивої наживи, а корінь праведних тримається міцно. Злий попадається в пастку через гріх своїх уст, а праведник з біди виходить. Від плоду своїх уст людина насичується добром, вона отримує заслужене згідно з працею своїх рук. Перша книга Хронік у попередніх розділах жителі Єрусалима, левітські та священницькі обов'язки, родовід Саула, смерть Саула та його синів. Розділ одинадцятий. Після цього всі ізраїльтяни прийшли до Давида в Хеврон, промовляючи: «Ми всі твоя кість і твоє тіло. Ще тоді, коли Саул був царем, ти очолював військові походи Ізраїлю, а Господь Бог твій сказав тобі: ти пастимеш мій народ, Ізраїль, і ти станеш володарем над моїм народом Ізраїлем». Коли всі старішини Ізраїлю прийшли до царя в Хеврон, тоді цар Давид уклав із ними заповіт там же, у Хевроні, перед Господом. Після того вони помазали Давида царем над усім Ізраїлем за словом Господа, переданого через Самуїла. Давид з усім ізраїльським військом вирушив на Єрусалим, тоді це був ще Євус, і мешкали там євусейці. Мешканці Євуса переказали Давидові: «Ти не ввійдеш сюди».
Проте Давид здобув фортецю Сіон, тепер це місто Давида. Перед тим Давид проголосив: хто першим розіб'є євусейців, той стане можновладцем і воєначальником. Тож першим вторгнувся в місто Йоав, син Церуї, і став головнокомандувачем війська. Отже, Давид замешкав у фортеці, через що її і назвали містом Давида. Він розбудував місто від твердині Мілло і далі довкола. Йоав же відновив решту міста. Таким чином, Давид ставав дедалі могутнішим, і Господь Саваот був з ним. А ось відомі можновладці Давида, котрі хоробро разом з усім Ізраїлем його підтримували в його владарюванні з того часу, як вони допомогли йому зійти на ізраїльський престол за Господнім словом. Отже, перелік цих лицарів Давида. Яшовам, перший із тридцяти, котрий направив свій спис проти трьохсот ворогів і всіх знищив за один раз. За ним Елеазар, син Додо, онук Ахохії. Він був одним з трьох витязів. Елеазар був з Давидом у Пас-Дамімі, де филистимці готувались до бою. Це була частка поля, засіяного ячменем. Коли озброєний люд почав утікати від филистимців, він став посеред того поля і, захищаючи його, знищив филистимців. Тоді Господь через нього дав велику перемогу. Ці троє з головних тридцяти героїв одного разу, долаючи скелі, добрались до Давида в Адуламську печеру в той час, як військо филистимців таборувало в Рефаїмській долині. Іншим разом Давид перебував у твердині, а у Вифлеємі таборувало військо филистимців. Страждаючи від спраги, Давид промовив: «О, якби хтось дав мені попити води з Вифлеємської криниці, що біля брами Вифлеєма». Тоді ці троє лицарів прорвались через табір филистимців і набрали води з криниці, що біля брами Вифлеєма. Коли вони принесли цю воду до Давида, то, дізнавшись, звідки вода, Давид відмовився її пити, а вилив її як жертву для Господа, говорячи: «Борони мене, Боже, щоб я це учинив. Хіба я можу пити кров цих мужів, котрі, щоб принести її, ризикували своїм життям? Не буду її пити». Ось що зробили ці троє лицарів. Авішай, брат Йоава, був на чолі тридцятьох воєначальників. Він колись підняв свій спис проти трьохсот ворогів і знищив їх, тому й прославився разом з першими трьома. Із усіх тридцяти воєначальників він був найвизначнішим, тому й став за головного, але до перших трьох не досягав. Далі йде Беная, син Єгояди, з Кавцеїла, хоробрий муж, відомий багатьма подвигами, він знищив двох могутніх моавських велетнів. А одного разу, коли випав сніг, він спустився в глибокий рів, де був лев, і вбив його.
Він також убив славного єгипетського велетня, ріст якого сягав п'яти ліктів. В руці єгиптянина був спис, наче ткацький вал, але Беная накинувся на нього з палицею. Тож він вирвав списа з рук єгиптянина і його власним списом убив його. Це подвиги Бенаї, сина Єгояди. Він також був у пошані серед тридцяти лицарів. Беная навіть був шанований більше тридцятьох, проте з першими трьома зрівнятися не міг. Тому саме його Давид поставив начальником своєї особистої охорони. У числі тих тридцяти були також Асаїл, брат Йоава, та Елханана, син Доди з Вифлеєма, також Шамма, Хородієць, та Еліка, Пелонієць, Іра, син Іккеша, Текоєць та Авіазер, Анатотець, Сібехай, Хушатієць та Ахохієць Ілай, Магарай, Нетофатієць та Хелет, син Баани, також нетофатієць, Ітай, син Ріввая з Гіви Веніямінової, та Беная, Піратонієць, Хурай з Нахале Гааша та Авіїл, Арватієць, Азмавет, Бахарумієць та Еліахба, Шаалвонієць, сини Гізонійця Хашема та Йонатан, син Шагея, Гарарієць, Ахіям, син Сахарів, Герарієць та Еліфал, син Ура, Хефер, Махарярієць та Ахія, Пелонієць, Хіцро, Кармелієць та Наарай, син Есбая, Йоїл, брат Натана, та Мівхар, син Хагрії, Целек, Амонієць та Нахарай, Беротієць, зброєносець Йоава, син Церуї, Іра, Їтрієць та Гарев, також Їтрієць, Урія Хетеєць та Зават, син Ахлая, Аддіна, син Шізи, глава рувимців, і він же очолював тридцятьох, Ханан, син Маахи, та Йосафат, Мітнієць, Узія, Аштерятієць, і Шама та Єуїл, сини Хотама, Арорейця, Єдіяїл, син Шімрі, та Йоха, його брат Тіційці, Еліїл, Махавієць, Ерівай і Йошавія, Елнаамові сини та Їтма, Моавієць, Етіїл, Овед і Яасіїл із Цови. Розділ дванадцятий. А далі ті воїни, котрі приєднались до Давида в Ціклазі, ще тоді, коли він переховувався від переслідувань Саула, Кішового сина. Вони також хоробрі воїни, що воювали з Давидом. Озброєні луками, вони вміли також з пращі пускати каміння і влучно стріляти як правою, так і лівою рукою. Всі вони були одноплемінниками Саула з Веніямінового племені. Їх очолював Ахієзер, а потім Йоас, сини Шемеї з Гіви.
Далі Єзіїл та Пелет, сини Азмавета, Берах і Єгу з Анатота, Ішмайя Гівеонець, найсильніший з тридцяти, а тому ватажок над тридцятьма, Єремія, Яхазієл, Йоханан та Йозават із Гедери, Елузай, Єрімот, Беалія, Шемарія і Харуфієць Шефатія, Елкана, Ішія, Азареїл, Йоезер та Яховам з роду Корея, Йоїл і Зевадія, сини Єрохама, з Гедори. Із племені Гада прийшли до Давида в його сховище в пустелі хоробрі лицарі, вправні в битві воїни, озброєні щитами та списами. З вигляду вони були подібні до левів і швидкі, наче сарни на горах. На чолі їх був Езер, другим Овадія, третім Еліяв, четвертим Мішманна, п'ятим Єремія. Аттай був шостим, Еліїл сьомим, Йоханан був восьмим, Елзават дев'ятим, Єремія десятим, Махбанай одинадцятим. Отже, всі вони були з Гадових нащадків, воєначальники в своєму племені. Рангом нижчий командував сотнею, а вищий – тисячею. Вони були тими, що перейшли Йордан у першому місяці, коли ріка виступає з берегів і затоплює береги, порозганяли всіх мешканців долини на східному і на західному берегах. До Давида у його сховище прийшли й деякі нащадки Веніяміна та Юди. Давид вийшов до них і звернувся до них з такими словами: «Якщо ви прийшли до мене з мирними намірами, аби мені допомагати, то я всім своїм серцем буду з вами. Але якщо для того, щоб мене підступно зрадити і видати моїм ворогам, хоча мої руки чисті від усякого обману і підступу, то нехай Бог наших батьків це бачить і розсудить». Тоді дух огорнув Амасая, який стояв на чолі тридцятьох, і він промовив: «Твоїми, Давиде, ми з тобою, сину Єсея, мир тобі, мир, мир тобі і мир нехай буде з твоїми побратимами, адже тобі допомагає сам твій Бог». І Давид прийняв їх, призначивши командирами загонів. До Давида приєднались і декотрі з племені Манасії ще тоді, коли він погодився йти на війну з филистимцями проти Саула. Але Давид тоді не став їм у пригоді, оскільки филистимські князі, порадившись між собою, відіслали його, сказавши: «Ціною наших голів він повернеться до свого володаря Саула». Отже, коли він повертався назад у Ціклаг, до нього від Манасії приєднались Адна, Йозават, Єдіяїл, Михаїл, другий Йозават, Елігу та Цилтай. Вони були командирами над тисячами Манасії.
Вони допомогли Давидові в боротьбі з загонами злочинців, оскільки всі були хоробрими воїнами, а потім стали командирами військових підрозділів. Адже щодня все більше людей приєднувались до Давида, щоб йому допомагати, доки його військо не стало великим, як Божий табір. А ось число воєначальників, які прибули до Давида в Хеврон, аби перекласти на нього царське достоїнство Саула у відповідності з Господнім словом. Від нащадків племені Юди, озброєних щитами і списами, прибуло шість тисяч вісімсот воїнів, спроможних воювати. Від нащадків племені Симеона, хоробрих воїнів, здатних провадити битви, було сім тисяч сто. Від нащадків Левія – чотири тисячі шістсот. Навіть сам Єгояда, глава нащадків Аарона, очолив три тисячі сімсот воїнів. Так само й хоробрий юнак Садок зі своєю родиною, що налічувала двадцять два воєначальника. Із синів Веніяміна, одноплемінників Саула, три тисячі, з яких до цього більша частина залишалась вірною родині Саула. Із синів Єфрема двадцять тисяч вісімсот хоробрих воїнів, славних мужів у своїх батьківських родинах. З половини племені Манасії вісімнадцять тисяч, з яких кожен був названий по імені, аби бути присутніми на сходженні Давида на царський престол. Від синів Іссахара, котрі мали розуміння часу і знали, що і коли слід чинити Ізраїлю, було двісті воєначальників зі своїми одноплемінниками, які беззаперечно виконували їхні накази. Із Завулонових синів, здатних до бою, які вміли володіти всякою зброєю, п'ятдесят тисяч одностайно вишикувались у бойові лави. Від Нефталима тисяча воєначальників, а з ними воїнів, озброєних щитами та списами, тридцять сім тисяч. Від Данових нащадків двадцять вісім тисяч шістсот воїнів, готових воювати. Від Асира сорок тисяч воїнів, вишикуваних у бойові лави, готових поповнити військо. А з іншого східного боку Йордану, від племен Рувима, Гада та від половини племені Манасії в повному бойовому спорядженні прибуло сто двадцять тисяч чоловіків. Усі ці військові мужі строєвими колонами прибули в Хеврон з повною рішучістю і щирими намірами серця оголосити Давида царем над усім Ізраїлем. З ними була одностайна в твердому намірі настановити Давида царем і решта всього Ізраїлю. Вони перебували там з Давидом три дні, їли і пили, оскільки їхні брати достатньо усього наготували. Так само й сусідні мешканці з племен Іссахара, Завулона і Нефталима постачали їм велику кількість поживи на ослах, верблюдах, мулах та волах, зокрема борошно, плитки пресованих фіг, родзинок і також вино, олію, телят і овець, адже це була велика радість в усьому Ізраїлі.